Пропоную лотик верхнього одягу від фірми Zara. Це у нас буде ось така жилеточка, дві бокові кишеньки, повністю на замочку, гарно прошита, фурнітура, як в Zara. Дуже класно тут вішати. Така спинка чистенька, тут построчено. Глибокі гарні кишеньки, елічка розмір. Це також елічка. В лотику дві в розмірі L. Схожа моделька в кольорі хакі, але знизу вона буде з резиночкою повністю. Ось така, не построчена, трішки інша тканинка, але також приємна на дотик. Вона буде в розмірі М. Кишеньки з кнопочкою зверху. Ще одненька елічка, як була на першому фото. Перша. І далі ось такий бомбер, дуже гарний. Це тканинка така замшева, бархат і звичайна, котончик. Вона йде з підкладочкою в розмірі L. Даний бомбер у нас є ще в наявності. Кому потрібно, ми можемо вам його продати, лише його в потрібній кількості. Це в нас Елічка і ще один такий же, також в розмірі L. Вдівали хлопці під брючки, під джинсики, дуже гарно, стильно виглядало. Далі клітиночка в розмірі S, кишенька на кнопочці, підкладочка, така стильненька. І останній в даному лотику елічка, теж такий піджачок, куртка, повністю на замочку, в серединці з підкладочкою.